Вітаю! Сьогодні у нас десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцята нуль п'ять. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити і більш глибше розбирати таку тему, надзвичайно важливу для кожної людини – це впевненість у собі. Тому що дуже часто ми навіть і не усвідомлюємо, чому відсутні ті результати, до яких ми прагнемо, чому у нашому житті зустрічаються саме такі люди, чому нас знецінюють, чому ми ходимо на роботу, на якій не відчуваємо задоволення, і нас там всі дратують. А чому не вибираємо себе? І сьогодні ми поговоримо про глибинні причини. І за допомогою піраміди Ділтса я допоможу вам зрозуміти, що потрібно перебудовувати у собі. Тому що якби так було все просто, що зміни поведінку, веди себе більш впевнено, говори про себе, заявляй про свої бажання, то, звичайно, все було би дуже просто і всі змінили би свою поведінку. І дуже часто я собі ставила запитання, чому зараз стільки інформації, зараз стільки коучів, психологів, прямих ефірів, вебінарів, тренінгів, але людей більше щасливих не, не додається. І не тільки через те, що ми зараз переходимо дуже складний період. Це теж одна із причин, але навіть зараз в таких складних умовах людина може собі сама допомогти, людина може себе витягнути туди, де затягують емоції. І оскільки я багато навчаюсь і шукаю більш такі доступніші способи змінити поведінку, донести цінність тої інформації, яку розповідаю у прямих ефірах, і я сьогодні буду використовувати піраміду Ділтса. Тому що, коли ми спілкуємося з людиною, ми, ми робимо про неї певні висновки, хоча насправді вона зовсім, ми її зовсім не розуміємо. Тому що ми з людиною спілкуємося на рівні поведінки і на рівні оточення. І її оцінюємо на цих рівнях. І на цих же рівнях ми плануємо зміни, але насправді все набагато глибше. І зараз я візьму, напишіть, будь ласка, чи видно на екрані піраміду Ділтса. Ми сьогодні будемо з нею працювати. Щоб зрозуміти, а як, яка я впевнена у собі, як я себе веду, і яка я не впевнена у собі. Видно піраміду Ділтса?
Тому почнемо із оточення. Оточення відповідає на питання, де я, що я тут роблю, да, от, оточення, з ким я. І це оточення не лише, дякую, що видно, і це оточення не лише про е, людей, з якими ми спілкуємося. Адже дуже часто ми чуємо таку пораду – зміни оточення. Але ми можемо і не спілкуватися з тими людьми, але залишатися, наприклад, у тому місці чи у ті, на, ті, на ту роботу ходити. І це оточення не змінюється. Тому нам потрібно почати формувати, тому що коли ми не впевнені, ми застряли в тому оточенні. І ми дозволяємо цим людям з нами спілкуватися так, як вони з нами звикли спілкуватися. Адже ми розуміємо, в принципі, що до нас ставляться так, як ми цього або заслуговуємо, або дозволили. Тому, коли ми говоримо про певну людину на рівні оточення, то ця людина вміє вибудовувати кордони. І ця людина вміє спілкуватися з людьми на рівні так, щоб її почули. Ми будемо говорити по піраміді Гілса глибше сьогодні. І от коли ми говоримо, людина не впевнена в собі, вона терпить так, як до неї ставиться, а людина не впевнена, впевнена у собі, вона, можливо, навіть і не змінює оточення, але вона змінює концепцію своєї поведінки. От вищий рівень. Тому що всі знають прекрасну фразу, що не можна вирішити питання на тому рівні, на якому воно виникло. Тобто на рівні оточення, коли ми працюємо на рівні оточення і на рівні поведінки, це переважно цим займаються психологи, то, звичайно, зміни не відбуваються. І в мене була клієнтка, у якої були дуже складні стосунки із подругою. І ця подруга після зустрічі, вона дуже себе погано відчувала, і ми от почали з поведінки змінювати. І ця подруга, вона від неї не відмовилась від спілкування, але риторика спілкування змінилася. Тому що от на рівні, що я роблю, да? Що я роблю, поведінка. На рівні поведінки людина почала змінюватись. Вона оговорила, з якими темами вона буде спілкуватися, а які теми обходити. І таким чином оточення не змінилося, але якість спілкування змінилося. Тобто жінка вирішила питання з оточенням на рівні поведінки. Тому що на рівні поведінки не впевнена в собі людина, неважливо, жінка чи чоловік, але оскільки я працюю з жінками і переважно жінками сорок плюс, то на рівні поведінки жінка не обирає себе.
Вона мовчить, коли її ображають, вона терпить, вона нехтує своїми бажаннями. Це оця поведінка, яку я називаю, коли ми зраджуємо себе. Що ж робить жінка, яка впевнена у собі? Вона вміє говорити, що їй подобається, що їй не подобається. Вона вчиться спочатку вибирати себе, не зраджувати себе. І тут, звичайно, допомагає сміливість. І я ж хочу сказати, що в мене навіть була клієнтка, яка за допомогою того, що вона змінила от поведінку, вона досягла підвищення на роботі. Хоча до цього вона дуже старанно працювала, але її не помічали. Тому що ми маємо говорити про те, що ми хочемо змін. Ми змінюємо свою поведінку, яким чином піднімаємося на рівень вище, це здібності і навички, що я вмію робити і що я роблю. Я працюю з жінками, і у стосунках ми дуже багато працюємо. І дев'яносто дев'ять відсотків говорять про навичку, про здібності, які потрібно розвивати, це здібність вміти говорити на неприємні теми, вміння комунікувати з людиною. Чи це з колегами, чи це з керівництвом, чи це з чоловіком. Тому що ми або мовчимо на рівні поведінки, ми або терпимо, або ми потім виливаємо це у скандал. І от коли жінки опановують навик вміння спілкуватися, вміння виражати свої емоції, це теж дуже важливий навик. Тому, яка людина впевнена у собі, вона вміє про це говорити, вона вміє, вона розуміє себе, тобто здібності. І от коли ми говоримо, що ми змінюємо у програмах, а зараз я набираю у групове наставництво S.T.A.R. – Код впевненості жінки сорок плюс. І от ми будемо йти по цим рівням, тому що коли жінці говорити, що потрібно стати впевненою, вона не розуміє, як. Можливо, гарно одягатися, можливо, впевнено говорити. Так, це все теж є, але це на рівні поведінки. А ми працюємо з глибшими сферами, ми йдемо вже в здібності і ми йдемо в переконання і цінності. І от коли жінка навчилася говорити про те, що їй не подобається, тобто вона навчилася витримувати критику чоловіка і не реагувати образою по-дитячі, знову ж таки, це глибинна робота.
То коли вона поспілкувалася з чоловіком, вже з позиції, і лише одна фраза допомагала їй ставати у системі «Я і партнер» на місце дружини. В неї дуже змінилися, покращилися стосунки з чоловіком. Хоча вже вона прийшла із тим запитом, чи розлучатися їй, чи не розлучатися. На рівні е, поведінки. Звертає, звернулася на рівні поведінки розлучатися чи не розлучатися, але не можна вирішити е, проблему на тому рівні, на якому вона виникла. Ми пішли в глибші, що вона не вміє робити як дружина, а вже тоді розлучитися. І от коли вона почала розвивати навики дружини, стосунки покращилися, поведінка чоловіка змінилася. Відмічайте для себе, от, де ви невпевнено себе ведете. Чи на рівні поведінки, чи на рівні здібностей. Вже йдемо глибші наші структури. Це переконання і цінності. Це те, що нами керує несвідомо. Якщо ще здібності у нас є, між іншим, у нас є п'ятдесят відсотків компетенцій, які ми не усвідомлюємо, і лише двадцять відсотків ми усвідомлюємо компетенції. Хоча ми діємо на автоматі. І от коли вже теж в програмі S.T.A.R. – Код жіночої впевненості теж буде питання, де ми будемо розбиратися із переконаннями і цінностями, тому що коли жінка не впевнена, у що вона вірить, що я маю бути хороша, що я не цінна, щоб мене любили, мені потрібно щось робити для цього. А жінка, яка впевнена у собі, вона гідна, вона вірить в те, що вона гідна вже тому, що вона є. Їй не потрібно нічого нікому доказувати і доводити, щоб її приймали. Вона вже впевнена у своїй цінності. І, знову ж таки, цінності не в тому, я хочу змінитися, щоб мене любили. Ні. Я цінна для себе в першу чергу. А інші можуть мене любити і не любити, це їхній вибір. Але це ніяк не впливає на моє ставлення до мене. Оце, коли ми говоримо на рівні переконань і цінностей, це дуже широка тема, тому що ми працюємо із переконаннями, окремо ми працюємо із цінностями. І от коли в мене люди в наставництві, то вони не тільки отримують знання, вони розуміють свої цінності, вони формують нові навички, тому що навчання дорослих – це про навички.
А коли ми говоримо про, просто про знання, то виходить таке незрозуміле, така незрозуміла ситуація. Знань багато, і фраз багато розумних мені говорять. Але на рівні матерії, на рівні фізики немає знань. Тому у своїй авторській методиці я використовую, що впевненість в собі – це внутрішній стан, це енергія, в якій жінка перебуває, коли вона впевнена в собі. Тому що стан, внутрішній стан і той енергетичний заряд жінки, впевненої в собі, один, а коли жінка не впевнена в собі, коли жінка сумнівається в собі, в неї немає енергії. Тому що оці внутрішні кризи, вони забирають дуже багато енергії. І знову ж таки, коли от жінка розуміє свої цінності і свої переконання, то, звичайно, от в мене є клієнти, які от вийшли з тих програм і живуть зараз за своїми цінностями, сформували кодекс своїх цінностей. І це ми теж будемо робити у програмі. Тому що, щоб стати впевненою, як я зрозумію, що я впевнена? У мене є свої переконання, свої цінності, свої принципи. Я вмію про це говорити, я вмію про це доносити. Я веду себе з людьми, які мене навіть можуть тригерити. Я можу з ними спілкуватися, можу з ними не спілкуватися. Але навіть у спілкуванні я дотримуюся кордонів. Як вони зі мною, так і я з ними. Це про впевненість в собі. І неважливо, в якому стані ви приходите. До мене приходять жінки, можна сказати, з мінусовою впевненістю у собі. Але от коли ми проходимо по цим рівням і доходимо вже до ідентичності, до місії, то, звичайно, вже <laughs> поведінка автоматично змінюється. Тут не потрібно курси, як спілкуватися з чоловіками. Тому що чому вони не працюють? Тому що на рівні поведінки ми можемо щось опанувати, але ми в це не віримо. І як казав Станіславський, не вірю. Так само, якщо ми говоримо про стосунки з партнером, то чоловік теж не, не, розум... не вірить, що дружина змінилася. А от коли вона на рівні цінностей, на рівні переконань перепрошила своє підсвідоме, коли вона вже усвідомлює свої цінності, то, звичайно, поведінка змінюється автоматично. Наступний рівень – це рівень ідентичності. Хто я? І от в програмі «Код жіночої впевненості» хто я? Я впевнена в собі жінка. І неважливо, що мені сорок плюс, п'ятдесят плюс чи шістдесят плюс. Я впевнена у собі жінка.
І чим відрізняється невпевнена у собі по ідентичності, невпевнена у собі жінка, чим відрізняється? Вона, наприклад, може бути хороша мама. Да? Я, наприклад, в мене погані стосунки з чоловіком, але я хороша мама. Або ще от така системна помилка, у мене в друзях діти. Це теж системна помилка. А ідентичність впевненої у собі жінки, вона знає, що вона унікальна особистість. Ми всі унікальні. Абсолютно усі унікальні. І дуже я радію, коли жінка в моєму, моїх програмах бачить свою цінність, бачить свою унікальність. І вона вже не залежить, що її хтось похвалить чи скаже, о, ти молодець. Вона це собі може сказати тисячу разів тільки в один день. І їй не потрібно підтвердження інших. І от після наставництва жінки буквально говорять, розуміють, що вони не тільки мама, дружина, але вони ще жінки. Класні, прекрасні. І що саме цікаве, напевно, це те, що йде, я, я не, не можу просто фотографії показувати жінок після наставництва, але вони стають гарнішими, впевненішими, гарнішими. Це такі ще додаткові бонуси від проходження наставництва. І найвище, коли ми говоримо про місію, дуже часто зараз говорять про місію, і переважно, коли торкається тема місії, то відразу виникає про самореалізацію. Пані Галина, от одна із моїх учасниць, пише: так, це я пройшла. Я розумію, ви, ви робите дуже колосальний результат. Я радію вашим результатам, пані Галина. Дякую, що поділилися, надихаєте інших, що все реально. А пані Галина прийшла теж п'ятдесят плюс. І, і стосунки покращились, і решта все, що ми сьогодні говорили, і внутрішній стан, як я звучу для себе. Тому, коли ми говоримо про місію, це щось про те, як я самореалізовуюсь. Але місія не тільки у цьому. У нас є багато місій. І коли жінка не обирає себе, коли жінка не впевнена, то, звичайно, втрачається певний сенс життя. А вже коли жінка вибирає себе, впевнена в собі, вона знає, що її перебування тут не випадкове, у цьому є свої сенси і у цьому є своя сила. Пані Галина пише, так, я вам вдячна.
В першу чергу, пані Галина, ви дякуйте собі, що ви проявили сміливість, наважились, тому що дуже часто жінки не наважуються на той крок звернутися по допомогу. Тому що у нас ще немає культури дбати про свій внутрішній стан. І найперше, що формує, формуємо ми сьогодні, от особливо для жінок п'ятдесят плюс, це звертати увагу на те, як я себе почуваю емоційно. Не тільки фізично, але емоційно. А вже потім, навіть коли ми покращуємо своє, свій внутрішній стан, емоційний стан, ми відчуваємо радість, щастя, ми розслаблені, ми не в якихось своїх думках, ми по-іншому і себе в фізичному стані відчуваємо. Тому ми говоримо про енергію. От в суботу було засідання клубу щасливих жінок, де ми говорили про різну енергію, не тільки про фізичну, але і про духовну, про емоційну. Є різні енергії, і що робити у кожному, щоб бути в ресурсі. Знову ж таки, хтось на моїх програмах змінює роботу, хтось знаходить місію допомагати жінкам, хтось дуже багато вже за десять років допомоги жінкам, у мене дуже багато таких кейсів, де люди змінили роботу, кардинально змінили. І це вже вищий рівень. Тому, коли я хочу бути впевнена, то ми починаємо не з оточення, як зараз модно говорити, зміни оточення, вийди з токсичних стосунків і поведінку. Ми говоримо про місію. А щоб визначити місію, то важливо встати на своє місце з батьками. Оце та сепарація. Не, не пропрацьовувати травми, не страждати, перестражда, перестраждати ще ті історії, які вже були дуже-дуже давно. А навпаки, взяти звідти силу. І от так, як пані Галина пише, що зміни відбуваються. Тому ми починаємо із місії, визначаємо, хто я, які в мене цінності, які в мене переконання і які в мене принципи. Я живу за принципами. Що мені потрібно, які здібності, які навики, що я вмі... маю вміти робити. І це все змінює поведінку. Тому що коли у людини є місія, в неї поведінка змінюється автоматично, їй не потрібно змінювати поведінку. Якщо людина щаслива, для себе вибирає от ідентичність, я щаслива жінка, і в неї цінність, якби щастя, краса, радість і здібності, вона вміє повертати себе в емоційно ресурсний стан, то, звичайно, поведінка само собою зрозуміла. І оточення, навіть те саме оточення може по-іншому до неї ставитись. І там вже немає токсичних людей. Один із моїх постів, нещодавно я постила, це про те, що я не ділю людей на токсичних і нетоксичних. Кожна людина може в якийсь момент, коли їй погано, бути токсична. І та ж сама людина, коли вона отримала щось добре, добру звістку, вона в хорошому ресурсному стані, вона може бути не токсична. Ми всі і токсичні, і нетоксичні. Тому, якщо ви вже вирішили здійснити зміни у своєму житті, і вам потрібен тут провідник до того щасливого життя, то навіть ми їдемо в музей, ми беремо екскурсовода. От в мене така звичка, що де б я не була, чи в музеї, чи в парку, де є екскурсія, я завжди долучаюсь до екскурсії. Тому що я можу походити, подивитися і нічого не побачити, нічого не зрозуміти. А коли я проходжу з екскурсоводом, він розказує історії, цікаві легенди, е, взагалі я, я себе збагачую. Тому що я дуже ціную зараз, от після п'ятдесяти я дуже ціную свій час. І якщо я вже витрачаю час і кошти на те, щоб десь поїхати, то, звичайно, я знаходжу можливість пройти екскурсію, щоб краще знати. Тому цей шлях ми можемо пройти за два місяці наставництва за моєю авторською методологією. От по піраміді Ділса місія буде «Я впевнена у собі жінка, я вмію вибирати себе». І стовідсотково і оточення зміниться, і поведінка, і, звичайно, бонуси кожен отримає свої. Тому пишіть мені в Дірект, що ви хочете у наставництво. Я з вами зустрінуся, ми обговоримо вашу ситуацію, що ви хочете. Можливо, можливо, ми не підійдемо одним одному, це теж нормально, тому що немає чарівних пігулок в саморозвитку. Саморозвиток – це шлях, який, на який ми встали і на який ми йдемо. І важливо, як ми йдемо і до чого ми йдемо. Якщо просто знати і говорити такі гарні фрази, токсичні люди, нарцис, токсичні батьки, аб'юзні стосунки. Це одне. А коли я хочу бути щасливою, і в мене фокус на собі, я знаю, куди мені і з ким, це зовсім інша стратегія. Тому пишіть мені у Дірект, і ми з вами зустрінемося. А зараз ми з вами підемо у медитацію.
Тому що моя програма – це не тільки про знання, про вправи, це про стан. <clears throat> Закрийте очі. Ой, перепрошую, хочу записати цю медитацію в телеграм-каналі, я її виставлю окремо, щоб кожен міг послухати. Одну секундочку, ставлю на запис медитацію. Медитація пробудження істинного Я. Закрийте очі. Уявіть, що ви стоїте перед великою пірамідою. Це ваша внутрішня піраміда змін. Ви починаєте підніматися вгору. Спочатку ви бачите своє оточення. Що вам тут не подобається? Може, образ прийшов, може, думка виникла. Фіксуйте. Далі ви приходите до рівня своїх дій. Яку одну маленьку зміну ви можете зробити просто зараз? Ви продовжуєте рух угору. Відчуйте свої нові навички. Що ви хочете вивчити, щоб почуватися впевненіше? Ви піднімаєтесь ще вище. Ви бачите себе, ви бачите рівень переконань. Яке нове переконання можете змінити прямо зараз, щоб змінилось ваше життя? І ось ви на вершині. Ви бачите себе справжню. Яка вона? Що вона робить? Як почувається? Зробіть глибокий вдих. Обніміть себе так сильно, як ви себе любите. І коли будете готові, відкрийте очі. Вітаю з початком вашої трансформації. В медитації ми з вами пройшлися по всіх рівнях особистості. Переважно ми живемо свідомо на двох.
п'ятдесят на п'ятдесят на рівні здібностей. І рівень переконань, цінностей, ідентичність і місія – це наше несвідоме. Ми діємо іноді нелогічно і не розуміємо чому. Тому що ми в це віримо. У кожного є своя система цінностей, своя система переконань. І своя система принципів є. Але коли вона несвідома, то вона нас не веде у той край, куди ми хочемо прийти. А навіть буває навпаки. Ми віддаляємося від нього. Тому що це нове і мозку страшно. Тому свідомо ми ніколи, несвідомо ми ніколи не досягнемо успіху. Ми ніколи не будемо щасливими. Ми ніколи не будемо наповнені енергією. Лише свідомо, усвідомлюючи свої цінності, бути в контакті зі своєю системою переконань і знати, хто я, тому що ідентичність – це не тільки я впевнена. Ідентичність може бути я добра мама, чи ідентичність я можу бути успішна як експерт. Коли ви навчитеся керувати от за цією пірамідою Ділса своїм життям, ви помітите, як змінюється і поведінка, і оточення. Тому що в своїх програмах я працюю на більш глибинному рівні. Пані Лариса пише: дякую за медитацію. Якщо є запитання, можете мені писати. Нагадаю, що я проводжу набір у групу наставництва «S.T.A.R. – Код жіночої впевненості». І пишіть, якщо ви розумієте, що час настав. Запитань немає. Тоді до побачення. Немає запитань. Дякую за ваші реакції. Дякую за ваші реакції і до зустрічі вже завтра. До побачення.